Нові ціни на паливо та сигарети.
Підняття податків – це дуже непопулярний крок. Сьогодні така ситуація, коли популярних кроків не залишилось.
Справа не лише в тому, щоб податки підвищити, а в тому, щоб їх раціонально використовувати.
Коли в Україні очікувати європейських цін і чому про підняття акцизу заговорили саме зараз? Верховна Рада підтримала підвищення акцизів на тютюнові вироби та пальне.
Наші міжнародні партнери говорять і загострюють увагу уряду на тому, що крім міжнародної фінансової допомоги та ліній кредитування, відкритих для України, ми маємо ще й самотужки щось робити.
Зростання цін планують розтягнути до дві тисячі двадцять восьмого року. І якщо акциз на сигарети збільшиться лише у січні дві тисячі двадцять п'ятого, то перші зміни цін на пальне в найближчі тижні.
З першого липня заплановане підвищення акцизу на бензин становить півтори гривні за літр, на дизпальне дві гривні за літр і трошки більше там на скраплений газ, там десь понад п'ять гривень за літр.
Українці до підвищення ставляться скептично.
Я не думаю, що це найкритичніше, що можна було зробити для покращення фінансової ситуації в країні.
Для мене це дуже багато. Якщо не буде передбачено якихось пільг для військових, то цей законопроект приймати не можна.
В парламенті кажуть, що подібних винятків не розглядають, бо за рахунок підвищених акцизів планують закрити частину дефіциту в держбюджеті.
Загалом на армію потрібно е, близько семисот мільярдів гривень. На тютюн взагалі не суттєво підніметься е, надходження в державний бюджет, а от на паливо близько один і шість мільярдів гривень буде щомісячне донадходження.
За підрахунками економістів, ціни на пальне не потягнуть кардинально зміну вартості продуктів. Адже за ціни бензину п'ятдесят п'ять гривень за літр, то при витраті десять літрів на сто кілометрів вартість кілометру складе п'ять з половиною гривень за літр. Якщо навіть пальне підросте на дві гривні за літр, ціна кілометру подорожчає всього на двадцять копійок.